Всім привіт! Мене звати Влад, а з вами команда BEN⚡AUTO. Сьогодні у нас не просто автомобіль, це дійсно електромобіль майбутнього. Зустрічайте Mercedes E Q E триста п'ятдесят S U V. Всі ми знаємо компанію Mercedes-Benz, вона не потребує представлення. Комфорт, зручність та статус – це все гармонічно поєднується в цьому автомобілі. З характеристиками дев'яносто шість кіловат батарея, п'ятсот дев'яносто п'ять з запасом ходу та авто у нас на повному приводі. Преміальний дизайн цього авто також підчеркнуто і в зовнішньому вигляді. Ми маємо двадцяті колеса та лед фари. З таким зовнішнім виглядом ви не залишитесь без уваги на дорозі. Що ми можемо бачити позаду авто? Це логотип самої компанії E Q E триста п'ятдесят. Остання буква у нас E, що означає, що авто у нас є класа лед фари, які бокові йдуть спіраллю. Відкриття автомобіля у нас відбувається ось таким цікавим методом. І ось ми опинилися в салоні цього крутого електромобіля. Та настільки крутий та вишуканий тут дизайн не може передати ні одна камера в світі. Краще прийти та переконатися самому. Сам салон у нас виконано з екошкіри, маємо шкіряне мультикермо і, звичайно, що логотипом Мерседеса. Маємо підсвічування салону, яке можна налаштувати. І що мене особисто здивувало, це електропривід сидінь не знизу сидіння самого, як ми зазвичай привикли бачити в електромобілях, а у вигляді крісла, ось тут на боковій панелі, також як підігрів сидінь. Що в нас взагалі знаходиться біля місця для водія? Це бардачок, який відчиняється кніпкою, що мене здивувало, він дуже-дуже такий вмісткий. Зазвичай ми звикли бачити тут селектор перемикання передач, але компанія Mercedes вирішила її перемістити ближче до керма. Все, що в нас залишилося тут, це місце для ваших ключів, підскляник, бездротова зарядка та два виходи, звичайно, також для зарядки. Як ми можемо бачити з місця для водія, на приборній панелі у нас нічого зайвого немає, лише швидкість автомобіля та зарядка. Шкіряне мультикермо, що підкреслює статус цього авто. Головний екран у нас отримав дванадцять та вісім дюймів. Коли ми натискаємо сюди, ми заходимо в головне меню електромобіля. Головне меню у нас виглядає ось таким чином. Присутній відеореєстратор, браузер та камера в салоні.
В авто встановлено у нас багато мов на вибір, тобто ви можете обрати все, що буде зручно для вас. Також камера триста шістдесят та, звичайно, що панорамний дах. До речі, про панорамний дах: він керується як сенсором, так і кніпкою. Отже, це автомобіль дійсно підкреслить ваш статус на дорозі. Більш того, ми провели тест-драйв цього автомобіля, і я твердо можу сказати, що це найкраще авто, на якому мені приходилося їздити. Якщо воно вам дійсно сподобалося, воно чекає саме на вас за адресою Столичне шосе сто чотири. З вами була команда BEN⚡AUTO. До зустрічі!